Добрий день, любі діти! Як ми вже знаємо, настала осінь. Листя на деревах змінюють свій колір та опадають. Сонечко гріє вже не як влітку. Частіше йдуть дощі. Птахи відлітають у вирій. А куди ж поділися комахи? Улітку серед зелені дерев, кущів і трав сюрчать коники і гудуть бджоли. Пурхають різнобарвні метелики, бабки, метушаться мурашки та жуки-сонечки. Настанням осені життя комах змінюється, з кожним днем їх меншає. Одні комахи відкладають яйця і гинуть, а інші прилаштовуються на зиму в опалому листі, закопуються у ґрунт, ховаються під корою у трухлявих пеньках. Мурашки ховаються в підземних коморах і нерухомо чекають весну. Жук-сонечко шукає місце для зимівлі під корою пеньків, в мху, в опалому листі, у людських оселях. Метелики забиваються в дупла під кору дерев, на горище, сидять там ледь живі, згорнувши крильця в очікуванні тепла. Майже всі оси живуть до осені. Настають холоди, оси гинуть. Лише молоді самки покидають свій дім і зимують в якійсь схованці. На сьогоднішньому занятті ми з вами продовжимо робити поробки з осіннього листя. Осінні дні зменшуються, листя на деревах стає гарне, але ж ми можемо подовжити життя цьому гарному, чудовому, яскравому листочку і зробити таку чудову поробку. Комахи. Але спочатку приготуйте свої ручки і язички. Ди, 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 вже настали холоди. Ха-ха-ха, заховалась муха. Іль, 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 скрився джміль. Ахи, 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 заховались всі комахи. Молодці малята. Для аплікації нам потрібні осінні листочки, аркуш білого паперу, ножиці, фломастер, клей, а також ваш гарний настрій. Спочатку приготуємо наші листочки. Нам потрібно відрізати хвостики і отак трохи закруглити наші листочки.
Це буде одна комашка, друга. І викладаємо третю комаху, це буде мурашка. Ось так. Ми будемо все це приклеювати. Починаємо з мурашки. Візьмемо листочок, намастимо його клеєм та приклеїмо його на аркуш паперу. Пальчиком ось так добре притискаємо. Візьмемо наступний листочок, так само змастимо клеєм та приклеїмо його ось так. Пальчиком добре притискаємо. І останній листочок. Це у нас буде ось такий мурашка. Візьмемо великий листочок і так само змастимо його клеєм. І ось так приклеїмо наш листочок. Добре притискаємо пальчиками. І останній листочок таким же чином приклеїмо. Ось так приклеїмо його. Зараз будемо працювати фломастером. Домалюємо нашому мураху лапки, вусики та око. Нашому жучку також домалюємо голівку, вусики та лапки. І жучку сонечку також домалюємо голівку, вусики та крапочки і ніжки. Ось які комахи вийшли у мене. А які вийдуть у вас? Чекаю на фото ваших комах. До побачення, малята!